Наступний доклад Сулік Роман Володимирович, кандидат меднаук, доцент кафедри неврології і рефлексотерапії Національного медичного університету імені Шупика, лікар-координатор програми застосування біотехнологічних продуктів лабораторії і клініки Good Cells, і Засєда Юрій Ігорович, доктор меднаук, професор. Тема доклада «МОЖЛИВОСТІ РЕГЕНЕРАТИВНОЇ МЕДИЦИНИ В КОРЕКЦІЇ ЕРЕКТИЛЬНОЇ ДИСФУНКЦІЇ, МІЖНАРОДНІ ДОСЛІДЖЕННЯ І ВЛАСНИЙ ДОСВІД». Прошу, Роман Володимирович.
Доброго дня, шановна президія. Сьогодні хочу вам представити доповідь на тему можливості регенеративної медицини в корекції еректильної дисфункції. Хочу вам показати міжнародні дослідження, які були проведені на сьогоднішній день з цієї тематики, а також поділитись власним досвідом. Наша тематика сьогодні освітлюється разом з професором, доктором медичних наук Засєдою Юрієм. Так, йдемо далі. І так, будь ласка, ви бачите представлене екзомолекули, які виділяють, продукуються різними клітинами, і це, власне, є дрібні молекули. От розміри 30-150, а власне 200 нанометрів – це той розмір класичний, який визначають за екзосомами. Вже трішки більший розмір, середній і більшого розміру, це, бачите, є клітини, які є також посередниками передачі інформації в міжклітинному просторі, але вже не є екзосомами. Ну, чим характеризуються екзосоми? Значить, а ще один невеличка інформація. Я спеціально представляю цей слайд, колеги, тому що на ньому дуже зручно показано от розмір екзосом. Якщо ви бачите самі екзосоми і розмір вірусів, це приблизно співставні розміри. А тому ви розумієте, на якому мікрорівні проводиться, власне, дане втручання при лікуванні наших пацієнтів і при користуванні подібними структурами. Будова екзосом, колеги. Ви бачите, на зовнішній оболонці є певні білки, певні структурні елементи, які визначають, по суті, властивості екзосом і дозволяють їх ідентифікувати, типіфікувати по тому, які саме елементи ми досліджуємо, що дійсно в даному зразку ці екзосоми є. Всередині екзосом, бачите, є досить багато елементів, сюди входять і протеїни, і амінокислоти, і метаболіти, а один з основних компонентів – це мікро-РНК і мікро-ДНК. Це, власне, і є той набір генетичної інформації, а також той набір інформації, яка може бути передана іншим клітинам-посередникам, так, які сприймають саме цей вид РНК, вони підготовлені під сприйняття саме даного виду інформації, а таким чином відбувається міжклітинна комунікація і передача інформації про те, що в організмі, в певному органі відбуваються якісь там певні події. От якщо ми з вами говоримо про те, де містяться стовбурові клітини і де містяться екзосоми. Якщо ми говоримо про стовбурові клітини, то вони містяться в кістковому мозку. Так? Там, власне, є гемопоетичні стовбурові клітини, там, власне, є мезенхімальні стовбурові клітини, в нервовій тканині, так? В шкірі, звідти ми добуваємо клітини нервового гребня, припустімо, в пупковому канатику, так, власне, клітини пупкового канатику, а в дентальній пульпі, звідти знову ж таки можна здобувати клітини нервового гребня, в тканині серцевій і так далі. Якщо ми говоримо про екзосоми, то екзосоми – це, власне, є везикули, які продукують стовбурові клітини та інші органи тканин. Продукуючи ці везикули, вони звільняються в міжклітинний простір, а далі потрапляють в певні рідини організму. Це є і слюнна рідина, і спинномозкова рідина, і кров, і молоко, і сеча, і виділення з потом, сльозної залози і так далі. Власне, за рахунок потрапляння в ці рідини, ці мікровезикули, вміщуючи в собі певні біологічно активні протеїни, мікро-РНК, мають регулюючий вплив на імунну систему, на інші органи і системи, готують їх до тих чи інших змін в організмі, так, і можуть опосередковано регулювати імунну відповідь в організмі. От ви бачите представлені різні продуценти екзосом, починаючи від підшлункової залози, нервової тканини, стовбурової клітини, серцевої тканини, пухлини можуть продукувати, імунні клітини можуть продукувати інфекційні агенти. Це потрапляє в кровотік, розноситься по організму, і далі організм, ті чи інші системи реагують на дані зміни в організмі. Тобто регулюється імунна відповідь, виділяються різні захисні фактори, протизапальні фактори реагують на дані зміни в організмі, Виділяються, ми можемо завдяки цьому виявляти певні біомаркери тих чи інших захворювань. Так? Таким чином, бачите, що екзосоми, вони впливають, власне, і регулюючи, і несуть інформацію інформуючу про те, що в тому чи іншому органі, в тій чи іншій системі, в тій чи іншій тканині сталися певні зміни, і організм адаптується до даних змін. Якщо розподілити відповіді на вплив екзосом інших органів тканин, то можна розрізнити три види відповідей, а власне відповідей на мікро-РНК, який міститься власне в екзосомах, а воно несе певну інформацію, так, яка має вже регулюючий вплив на інші органи тканини. По-перше, це та відома запрограмована відповідь, яка вкладена в цей мікро-РНК. Вона, потрапляючи до певних своїх клітин-реципієнтів, не до всіх, а лише до тих, які, ну, так, грубо кажучи, є ключ в даної мікро-РНК. Відразу йде синтез на рибосомах материнської РНК, і ця інформація в результаті доноситься до даної клітини, до даного пулу клітин, і в результаті реалізується певна функція, яка має бути виконана на доставку цієї інформації. Інша частина – це та функція, яка відома, так, але вона ймовірна. Коли потрапляє даний вид МРНК до певної клітини, йде олігомеризація даного білка, який синтезувався на тлі даної МРНК, і інгібіція аутофагії, щоб не було поглинуто дана РНК, але вже клітина в подальшому дивиться, чи буде реалізуватися дана функція, чи ні. І якщо дана МРНК для даної клітини не є важливою, чи є шкідливою, чи вона несе певну небезпеку, то буде деградація і руйнування даної МРНК. Якщо ми говоримо про роль екстрацелюлярних оцих везикул, то вона досить велика і широка. По-перше, при певних захворюваннях, таких як хвороба Альцгеймера, Паркінсона, клітини починають працювати дещо по-іншому, де руйнування, певні механізми апоптозу, і виділяються мікро-РНК, які розносяться по всьому організму, і вони несуть певну інформацію про те, що в організмі відбуваються певні процеси. Це можна, власне, ці МРНК дослідити і розуміти ще на ранніх етапах, коли ще навіть немає клінічних ознак, що в організмі розвивається подібний патологічний процес. Те саме відбувається при пухлинах в організмі, імуносупресивних станах. Ці клітини МРНК несуть в собі потенційну можливості до зміни метаболізму в організмі на певні зміни в кількості певних видів МРНК. Вони несуть сигналізуючу функцію, беруть участь в імунної активації, беруть участь в заживленні ран, в адгезії і певних клітин імунної системи до судинної стінки, в принципі, в регуляції запальних змін в організмі. Вони несуть важливу роль в регуляції гомеостаза, а також в регуляції і можливостях регенерації певних тканин і органів при їх пошкодженні. Загалом всі функції МРНК і, власне, екзосом можна розділити в їх можливому використанні на наступне. Перше, екзосоми можуть слугувати маркерами і індикаторами для прогнозу і прогресування певних захворювань. Це онкопатологія, це серцево-судинна патологія, це цукровий діабет, це ревматоїдний артрит та інші системні ревматологічні захворювання. Це хвороба Альцгеймера, Паркінсона та інші нейродегенеративні захворювання. Як ви бачите, це той пул досить серйозних захворювань, які на сьогоднішній день являються основою смертності і інвалідизації нашого населення. Також, що є цікавого в екзосомах, це є досить стабільний і витривалий посередник, який може в собі нести корисне навантаження. Іншими словами, оцю везикулу екзосому можна нагрузити корисним матеріалом, лікарською речовиною, вона може слугувати посередником, транспортером для доставки тієї чи іншої лікарської речовини до необхідного нам органа реципієнта. А таким чином є перспективним елементом в розробці нових стратегій, методів лікування. Вона, по суті, МРНК, ДНК – це є вже самі по собі антигени, певна генетична інформація, яка теж може слугуватись для лікування і розробки нових стратегій лікування наших пацієнтів. Транспорт водорозчинних молекул.
І ще, що важливо, вона є проникна через гематоенцефалічний бар'єр, що є досить важливим для лікування, знову ж таки, доставки певних метаболітів, а також ми можемо їх вловлювати в крові, ці мікро-РНК, діагностуючи певні хвороби, і при цьому немає потреби робити спинномозкову пункцію. В регенеративній медицині похідні мезенхімальних стовбурових клітин екзосоми здатні сприяти і регенерації, і ангіогенезу при захворюваннях печінки, серцево-судинної системи, захворюваннях нервової системи, захворюваннях опорно-рухового апарату, а також при фіброзних змінах в легенях. На їх основі на сьогоднішній день проводяться розробки менш імуногенних вакцин, які є більш ефективні з меншою кількістю побічних ефектів. І їх здатність моделювати запальні процеси теж є досить важливою в лікарській практиці. От я вам на прикладі дії екзосом при онкопатології хочу показати, яким чином вони можуть впливати на імунну систему та інші системи в організмі. Ви бачите, екзосоми впливають на Т-клітини, модулюючи механізми апоптозу і цитотоксичні механізми Т-клітин. Вони впливають на зменшення проліферації нормальних кілерів клітин. Вони сприяють переформатуванню Т-хелперів в Т-регуляторні клітини. Вони сприяють мобілізації стовбурових клітин з кісткового мозку і сприяння регенерації і відновленню тканин, сприяють деградації екстрацелюлярного матриксу, диференціації фібробластів, міофібробласти, стимуляція ангіогенезу і таке інше, таке подібне. Таким чином, бачите, досить багатосторонній вплив, і це є один з основних факторів міжклітинного обміну інформації і запуску певного каскаду процесів і метаболічних, і імуногенних, які повинні бути запущені при певних змінах в даному середовищі. От на прикладі класичних судинних змін, атеросклеротичних змін, хочу вам показати, яку важливу роль в цьому відіграють саме екзосоми. Ви бачите, еритроцити, лімфоцити, тромбоцити, моноцити, лейкоцити – це ті клітини, які в нас знаходяться в кров'яному руслі. Є велика кількість екзосом, яка продукується всіма цими клітинами, продукується ендотелієм, продукується гладкою мускулатурою, і вони всі впливають на дане оточуюче середовище, зменшуючи чи підвищуючи ті чи інші процеси. От, припустімо, якщо ми говоримо з молодої людини, добре заживає шкіра, менша ймовірність утворення рубців. За рахунок чого? За рахунок того, що більша кількість пластичність, більша кількість стовбурових клітин, більш активні екзосоми, і це сприяє пригніченню процесу проліферації сполучної тканини. Подібним чином і працюють процеси при атеросклеротичних змінах. От ви бачите, що збільшення протеїдів низької щільності гомоцистеїна приводить до збільшення концентрації екзосом з маркером HSP70, що призводить до адгезії моноцитів і запуску каскаду атеросклеротичних процесів. В свою чергу, такі екзосоми з факторами VSMC є інгібіторами кальцифікації, антипроліферативних змін, що сприяє зменшенню утворення кальцифікації і бляшок в судині. Бачите, екзосоми впливають і на каспазу, що є регулятором, ферментом, по суті, розщеплення, і що впливає на можливість формування бляшок, які можуть бути потенційно гемодинамічно в подальшому нестабільні. Екзосоми впливають на неоангіогенез, вони впливають на міграцію, проліферацію сполучно-тканинних елементів під бляшкою. Таким чином, це є основні з модуляторів атеросклеротичного процесу і ангіогенезу, в принципі, при даних патологічних процесах. От хочу, колеги, вам привести приклади тієї літератури, яка останнім часом зустрічається все більше і більше в форматі регенеративної медицини у хворих з еректильною дисфункцією. Ну, от бачите, власне, мезенхімальні стовбурові клітини і їх похідні екзосоми все більше і більше на сьогоднішній день досліджуються, їх основні функції і їх основні властивості. От стаття показує, що це на сьогоднішній день є перспективним засобом, перспективним інструментом лікування певних захворювань, в основі яких лежить метаболічні порушення, судинні порушення, порушення нервового забезпечення апарату. Так, і це є тим інструментом, який на сьогоднішній день активно використовується і в експертній експериментах, дослідженнях і вже в дослідженнях на людях. От стаття показує, яка ефективність була мезенхімальних стовбурових клітин і їх похідних екзосомів при пошкодженні корпус кавернозус в моделях на щурах при, по суті, артеріальній еректильній дисфункції. Було показано, що, бачите, результати, що тих щурів, які були проведені введення екзосом, був значно менш виражений оксидативний стрес, який лежав в основі пошкодження корпус кавернозус, і в результаті дані щури мали кращі результати в порівнянні з групою, які не отримали лікування екзосомом. От дослідження в моделі, знову ж таки, вона була і на щурах, і на людях. На щурах були досліджені ті ефекти, які побачили науковці при пошкодженні, при еректильній дисфункції вторинній внаслідок нервового забезпечення корпус кавернозус. І це показало зменшення покращення в нейрональному забезпеченні оксид синтетази, в покращенні вмісту гладкої мускулатури у даної групи і антиапоптичних активності даної групи щурів. Таким чином були зроблені позитивні висновки в лікуванні екзосомами при еректильній дисфункції, в основі якої лежало порушення нервового забезпечення даної функції. А в групі на людях це були ті люди, які мали повну радикальну простатектомію і мали вторинну еректильну дисфункцію, то по опитувачам International Index of Erectile Function Erection Hardness Score ці люди показали значно кращу відновлення через 6 місяців при використанні екзосом, чим та група, яка не мала даної терапії. Таким чином, автори роблять висновок про перспективність, безпечність і подібної виду терапії при даному виді еректильної дисфункції. От ще одна робота, колеги, показує, знову ж таки, позитивний вплив штучно індукованої діабетичної еректильної, діабетично подібної еректильної дисфункції і показують позитивний вплив на екзосом, на зменшення, на збільшення інгібіції фіброзу, тобто на антипроліферативну властивості екзосом і модуляція ноосинтези цих шляхів при даній патології. Таким чином, бачите, у нас три роботи, які показують ефективність роботи екзосом при судинній, нейрогенній і метаболічній еректильній дисфункції як компонентів і позитивний вплив на дані елементи екзосом при лікуванні еректильної дисфункції. І от, власне, систематичний такий огляд на лікування стовбурових клітин людей при еректильній дисфункції, який показав, що, по суті, в когорті 318 статей, де досліджувались і екзосоми, і стовбурові клітини, що даний вид терапії є безпечний, він дає певні позитивні результати у хворих з еректильною дисфункцією і може бути використаний в лікуванні подібних і метаболічних, і судинних, і нейрогенних порушень у даного контингенту хворих. З огляду на це ми взяли двох хворих і спробували дослідити ефективність екзосом при еректильній функції. По суті, в нас була кавернозна венооклюзивна форма еректильної дисфункції, і ви бачите, була проведена динаміка змін при розрахунку міжнародного індексу еректильної функції пацієнта до лікування. У нас було 18.09 числа 15 балів сумарний бал, після лікування сумарний бал 23 бали, це через 3 місяці. І таким чином еректильна дисфункція помірного ступеню була оцінена через 3 місяці як динаміка в еректильну дисфункцію відсутня. І по доплерографічним змінам визначаються сонографічні ознаки невираженого венозного витіку, ригідність достатня для забезпечення сексуального акту. І в іншого пацієнту, знову ж таки, кавернозна венооклюзивна форма еректильної дисфункції, і через 3 місяці ми маємо ригідність достатню для забезпечення сексуального акту. А по динаміці змін при розрахунках міжнародного індексу еректильної функції сумарний бал у нас зріс з 13 до 18 балів, тобто з еректильної дисфункції помірного ступеня до еректильної дисфункції легкого ступеня. Тобто бачимо, що у даних пацієнтів ми маємо позитивний результат, а отже, думаю, що дослідження будуть продовжені, і в майбутньому ми з вами зможемо почути вже наступні результати. З Юрієм Івановичем вам розкажемо вже більш детально. Колеги, дякую за увагу. Якщо будуть запитання, я думаю, що зможу вам відповісти вже дистанційно в онлайн форматі. Гарного дня!